Привіт усім! З вами Layrock. Це знову гра Порожній лицар. І сьогодні, я сподіваюся, ми вже підемо в ту локацію, що знизу, на кінець, то якось не виходить постійно. Але спочатку зайдемо до коваля, оскільки у нас нам у попередній серії видали руду одну. І якраз коваль просив її.
Ah, Banjo Stenja.
Так, ти повернувся. Я бачу, в тебе є бліда руда. Рідкісний, але гарний матеріал. Дай мені руду і гроші за моє, ну, гео, за мої старання, і я перекую твій цвях, щоб він був сильніше. Ух, вісімсот аж. Добре, що у нас було. То довелося ще бігати.
Choncha.
Добре, приступаю до роботи. Гарно так намалювали.
Garadel Akari.
Так, перекували. Я додав канал до твого нігтя, і тепер він може набагато сильніше бити. Ну, сподіваємось. Він буде сильніше, ніж був. Іди туди і протестуй на своїх ворогах. Так. Вороги, вороги, вороги. Так, а тепер нам потрібно туди униз. Через секунду будемо там, біля дерева. Так, ми ще не там, по дорозі ми когось зустріли.
Helmadelker.
О, це той, що шукає реліквії. Так, що ти робиш під цим дощем? Гарний фор... вражаючий фонтан, чи не так? Я думаю, ти краще можеш не... Е... Ми б краще ним насолодились, якби обоє не мокли. Той лицар, що на горі, дуже важливий. Плакат тут кажеш про його пожертву, що досить таки зловісно звучить. Напевно, зустрів якийсь страшний кінець, але звучить як е, досяг своєї цілі. У всіх реліквіях, що я зустрічав, Е, я б хотів зустріти хоча б натяк, що сталося. Цікаво, що він тут. Тобто він якось рухається. Це ми, це ми вже бачили. Так. Так, він повинен бути трішки ліворуч і згорі, згори. А що він тут робить? Не зрозуміло. Що він тут взагалі робить? Так, нам... Нам ці всі не потрібні, то можна їх просто попробігати. Оп. І тепер нам униз. Ходімо. Так. Так. О, кіготь краще вже працює. Набагато швидше. Так. Ідемо. Так розумію, нам ще нагору знов доведеться вилізати, коли ми візьмемо дерево. Нижче і нижче. І ще нижче. Так. Ось і деревце. Ну, звісно ж, воно нагору все пішло. Зараз будемо збирати. Там колючки. Є. Так, тепер. Отут треба було обережно, але як уже вийшло. Є. А там внизу є. Там нічого, до речі, немає, як не дивно. <laughs> Хоч би взяв, чи що. Ну, принаймні забрав. Так, оп. Оп.
Оп, оп. Теж забрана. Ну, принаймні тут вузько, тому пропустити щось буде дуже важко. Тобто його видно повністю. У нас вже, до речі, дев'ятсот є. Якщо зустрінемо десь перевізника, можна буде з'їздити, глянути, що нам взагалі це дає. Так. І... Ось ще не все. Тільки сказав, що важко пропустити. Може, десь внизу? Ой. Ну, спускаємось нам. В будь-якому випадку треба спускатись обережненько і розглядаємо все, що тут є. Так, тут не видно. Тут теж ніде не видно. Там внизу реально немає. А, там є. Оп. От і все. Це так, це було не добре трішки, але нічого, все зібрали. Так, той шматочок ми вже проходили повністю, тому спустимось відразу на нову локацію. Так, через секунду будемо там. Так, ну що, ось ми на місці, карти тут уже немає, ми десь там, незрозуміло де, але близько до того місця, де були. І у нас є два проходи. Один прямо сюди і інший ліворуч. Напевно, підемо прямо вниз. Це, я так розумію, має бути основний. О, і досить таки вдало десь поряд є картограф, як не дивно. У нас стародавній басейн. Так, і зараз треба йти за слідами картографа в першу чергу, а потім шукати лаву десь.
Mm. Десь тут, де він співає. Е, істинний е, прислужник віддасть все за королівство. Хай блідий король Халонесто вас е, позбавить е, вашого тягара. Ну, кинемо. Там у нас не так багато їх. І, може, певну кількість туди треба було закинути. Не зрозуміло, якщо чесно. Може, він внизу? Так, тут є папірець.
Mechemno escuchin.
Старі печери ці. Чи ти не відчуваєш е, вагу королівства на горі? Це дуже важка річ. І я думаю, небагато хто досягає цих глибин. Ми тут е, перші, ти і я. В, принаймні в сучасній історії. <laughs> А тепер у нас немає гео на карту.
Chocolole keneklis.
Це було невдало, якщо чесно. Так розумію, з цих монстрів можна тільки по два вибивати. Замало. У нас є ще в банку чотири з половиною тисячі, ну, але до банку треба ще доїхати. Я думаю, варто знайти лаву спочатку. Десь. Вау, колючки які. Тут уже не жучки, тут просто колючки.
Це ж треба було так необережно віддати це все. До речі, ці речі схожі вже на те, що ми бачили на краю королівства. Вищі істоти — це слова для вас тільки, тільки для вас. Один істинний... Е, як це? Істинний е, підніметься. Е, далі йде тільки е, нерозуміння і не, а, і жаль від його створення. Ми сюди більше заходити не будемо. Не знаю, що тут, але сюди проходу немає. Ну, принаймні поки що. Це ж треба було так. Тут теж. А, у мене така підозра, що це лава може, може бути. Ох, прикольно. Так, і посередині можна пробувати спинитися. Тут є трішки гео. А воно розсипається в різні боки. Ну, нічого. двадцять сім уже якась цифра. Треба було зупинитися вчасно, але нічого. Так, сюди ми не дострибнемо. Може, десь в якомусь іншому місці. Що це взагалі таке? Цікавеньке, таке маленьке.
Ось це можна буде позбирати вже повністю. шістдесят шість монеток. І нащо було кидати це в фонтан? Навіть завантажитись не можна. На рахунок цих вогняних штучок. Їх цікаво, треба теж здолати. Капає. Вау! Подібна штука залізла нагору там аж. Щось нове. Такого раніше не було. Так, їх теж можна бити, хоч вони й тікають. Вау, скільки їх тут є. Це ми вже взагалі десь залізли аж тридесяте царство. І без карти ще й. О! Простенький ключик. О, нам, до речі, треба цей ключик. Цікаве місце. Нічого не скажеш. Відновити по максимуму треба. Хоч трішки. Знову ця штука.
Це щось нове. Потрішки хоч наб'ємо щось. Угу, тут нічого. Добре, що у нас є ліхтарик. Скільки монстрів всіляких різноманітних. Це просто... О, є кудись прохід. То як карти у нас так і немає. Там, до речі, сто двадцять чи скільки було, то нам ще не так далеко залишилося. А, тут ми вже були. Ну, я не сумнівався. Тепер тут щось буде страшне. Вау. Ну, принаймні двері відчинили перед цим. Добили. Вау, де ми аж зберігалися. Тоді, що я пропоную? Пропоную накопичити такі всі ті грошики, які необхідні, або зняти їх, або вибити, придбати карту, придбати лаву і в наступній серії спробувати знову здолати того монстра, уже після лави зберегтися. Ну що ж, а продовжимо ми вже в наступній серії, а на поки все. Дякую за увагу, бережіть себе.